Друзі, всім привіт! У нас закінчився груповий етап IEM Chengdu 2024, і уже завтра розпочинається стадія плей-офф, де 6 найкращих команд будуть боротися за титул чемпіона першого турніру після major, після першого major в Counter-Strike 2. До плей-офф у нас вийшли доволі несподівані команди, зокрема Astralis та Liquid, багато хто не очікував їх тут побачити, однак ці команди впоралися і показали дуже хороші результати, особливо Astralis, які не програли жодної мапи і вийшли відразу у півфінал. Чудова для них ситуація з новим капітаном, з новим гравцем. Це все дуже пафосно і круто звучить, особливо враховуючи те, що останній турнір від ESL у Китаї виграли саме вони. Сьогодні ми поговоримо про чвертьфінали і коротко обговоримо підсумок групового етапу. Тут надто багато якихось інтриг не було. Напевно, тільки австралійці здивували, решта доволі закономірно. Ну а перед тим, як перейти до огляду цього всього діла, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Окрема подяка моїм спонсорам, для яких вчора вийшло нове відео, в якому я поговорив про проблеми та незгоди з виїздом Монте за кордон, обговорив коротко про новий трансфер b1t, склав tier-list з найкращих капітанів у Counter-Strike на даний момент і, звісно, відповів на питання спонсорів. Якщо ви теж хочете долучитися до нашого маленького ком'юніті, де в нас вже 28 спонсорів, то доступ відкритий з 35 гривень з першого рівня. Посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну що ж, почнемо з групового етапу. В принципі, аутсайдери ніякі не здивували. 9Z, TyLoo, Lynn Vision, вони всі легко відлетіли. Так само, як і Wildcard з двома замінами, Steel Helmet, це взагалі GG. Єдині, хто показав справді хорошу гру з аутсайдерів, це FlyQuest. Це ті самі австралійці, що Renegades, що Greyhound. Вони в першому матчі здолали Cloud9, вони виграли 12 поспіль з рахунку 6-1. Вони виграли 12 поспіль на Ancient і закрили суперника в першому раунді. Далі вони поступилися в дуже близькому матчі проти Virtus.pro. Перша мапа була на додаткових, другу вони виграли, а третю, на жаль, зіграли з рахунком 7-13. Потім вони знову потрапили на росіян і знищили Німіга. Ну, не зовсім знищили, там були два рази додаткові, але все ж вони перемогли 2-0. Це дуже важливо. І у фіналі сітки грали проти FaZe, де, на жаль, поступилися. Була близькою мапа Nuke, але Ancient була без шансів. Що сталося з австралійцями? Можемо сказати те, що вони були голодні до ігор, вони дуже довго не грали, востаннє були на RMR. Після того в них толком турнірів ніяких не було. Зараз у них новий тех, тобто додаткова мотивація показати, що дарма Greyhound від них відмовилися. Фактично локальний турнір у Азії, це Китай, Австралія, це не так далеко, як Австралія та Європа чи Америка. Тож доволі зручні часові пояси, доволі зручна культура і так далі. Вони часто бувають адже навіть той самий RMR проводився у Шанхаї. Тож для них були хороші умови.
Для європейців це було надто рано, у FlyQuest всі матчі були зазвичай першими, і вони дуже бадьоро там розпочинали. Це все зав'язано в такий прекрасний мікс, який і привів до того результату, що вони навіть розраховували на плей-офф цього турніру. Я думаю, що вже в понеділок ми побачимо їх у рейтингу топ-30 HLTV. Що сталося з Cloud9? З Cloud9 нічого дивного не сталося, їм потрібен снайпер. І, власне, саме через відсутність снайпера вони програли проти FlyQuest. Проти FaZe нічого дивного, там їх просто закрили. Брокі, до речі, був найгіршим гравцем FaZe у цьому матчі. Але команда грає жахливо, і я думаю, що там потрібні структурні зміни, а вихід у плей-офф мейджору був доволі випадковим, більш на досвіді, ніж на якійсь якості гри. Є в мене також питання ще до групи А, особливо до HEROIC. На жаль, дуже нестабільна команда грає. Вони поступилися Liquid, здолали 9Z та FURIA і поступилися G2. Мені дуже бракувало Нікодоз, він найгірший гравець команди на цьому турнірі. Причому на основних мапах, на тих мапах, де HEROIC грають багато, він настріляв 0.81. Це на Ancient та на Nuke. По 3 мапи вони зіграли, тобто за 6 мап снайпер дає 0.81 на основних мапах команди. Це провал. І я не знаю, ну, останнім часом він трошки гірше почав грати, хоча загалом його період в HEROIC ще більш-менш. Але ну треба щось з цим робити. Важливі матчі потрібно вигравати, і в важливих матчах важливо не зникати. Цілком можливо, що він буде розглядатися на вихід. FURIA. Для Фурії це був шанс продовжити існування свого нинішнього складу, однак він провалився. Вони виграли тільки китайців з Led Vision, а далі поступились MOUZ та поступились FURIA. Так, у доволі близьких матчах, де вони виграли по мапі, але це не змінює нічого. HEROIC проблемна команда, і FURIA програє навіть їй. Вже власник команди анонсував певні зміни, які будуть доволі скоро. Тож, я думаю, що вже десь після ESL Pro Ліги, а можливо навіть до неї, вони намагатимуться прикривати цю всю історію. Бідні paiN. Тож у плей-офф у нас звична система, перерва один день, і з п'ятниці почнуться чвертьфінали, півфінали та, звісно, фінал, який, на жаль, Best of 3 знову. Best of 5 ми вже побачимо, напевно, на ESL Pro Лізі. Першим чвертьфіналом буде Virtus.pro проти G2. Повторення легендарного матчу з PGL Major Copenhagen, де G2 виграли Інферно завдяки тому, що Джейм вилетів. В нього вилетіла гра прямо під час раунду, damage був вже завданий, і G2 просто дограли на пленті Б і закрили суперника загалом на мапі, а потім і на десайдері. Цього разу, я думаю, вже ніхто не вилетить, за цим будуть окремо слідкувати. Однак ці команди підходять доволі проблемно один до одного. Обоє програвали на цьому турнірі вже.
Virtus.pro поступилися Astralis без шансів 13-6 та 13-7. Дуже дивно було. А G2 обіграли HEROIC у фіналі нижньої сітці, поступившись Liquid з рахунком 2-1. Програли Ancient та програли Inferno. Здавалось, дві їхні найкращі мапи. Однак ні. А враховуючи те, що Inferno в них останнім часом іде взагалі не найкращим чином, я думаю, що G2 цього разу не будуть пікати цю мапу. Думаю, що вони будуть дивитися на Anubis. Virtus.pro знову мають брати Overpass, це їхній основний пік, де в них все, в принципі, нормально, але на третю все ж буде Inferno. Все ж вона, адже я там поприкидав і по піках банах саме ця мапа залишається на третю, тому для G2 ситуація доволі комфортна. В хорошій формі Ніко, ну в кращій, принаймні, ніж був він останні 3 місяці. В непоганій формі Монесі, в нього просадка на буквально 3 сотих, в нього, здається, зараз 1.32, а зазвичай 1.35. Таке собі. Некса додав теж, до речі, 1.09, іде це сильно, сильно, молодець. Прокинувся у суперника Фліт, він прям навалює на цьому турнірі. Звісно, він дуже сильно нафармив проти Wildcard. Він там довгий час взагалі йшов без смертей, здається, чи 15-0, чи що. А Норберт також додав, але він загалом додав у Counter-Strike 2, тому немає чому дивуватися. Єдине, що у Fame дуже-дуже погана форма, що може стати ключовим фактором. Саме як Тех Virtus.pro вже дуже давно не грали у плей-офф великих турнірів. Востаннє це було у Катовіце 2022 року. 2 роки. Дуже довго. Я аж був здивований. Ще тоді YEKINDAR грав за цю команду. Тож, ого. Але якщо брати саме склад, то вони і грали і в 2023-му Катовіце, і виграли major у Ріо. Однак, я думаю, це все їм не допоможе. G2 мусять вигравати цей матч. Virtus.pro далеко не у найкращій формі, і G2, враховуючи те, як вони грають у плей-офф великих турнірів, можуть навіть 2-0 закривати, особливо після того, що вони дуже сильно додали на Overpass протягом останніх місяців, і це для них, в принципі, стала комфортна мапа, особливо в захисті. Тож можна працювати. Другий півфінал – це Liquid проти FaZe, Twistzz проти колишньої. Вони вже грали цього року, це було на Blast Spring Groups. Тоді FaZe здобули перемогу з рахунком 2-0 на Nuke та Mirage. Цього разу, я думаю, map pool буде трошечки іншим, але все ж доволі схожим. Liquid демонструють непогану гру, видно, що вони готувалися до цього турніру, видно, що він їм важливий, вони ж потрапили сюди доволі випадково, адже Мейті не отримали візи і вони замінили Мейті. Тобто за декілька тижнів буквально до турніру вони вже знали, що вони гратимуть, але все ж вони готувалися до сезону, до ESL Pro Ліги, вони мали проводити серйозну підготовку, серйозні тренування.
FaZe виглядають втомленими, є проблеми, команда впала в нижню сітку після того, як поступилися Astralis з рахунком 2-0, 13-7 та 13-4 на Ancient та Nuke. Теж двох своїх найкращих мапах, і це було несподівано. Я не очікував, що настільки погано буде у FaZe, але, як я вже сказав, вони виглядають доволі втомленими. Немає на місці Броки. Єдиний, хто прям сильно вмикається, це Frozen. Трошки вімкнувся Ropz, додав Керріган, це все круто, але немає Брокі, без Брокі важко грати. У Liquid просто в шикарній формі Twistzz. Наф непогано виступає, Skullz красава, я задоволений, наскільки він добре адаптувався в цю команду, наскільки він нормально виступає на такому рівні, він не губиться, він хороший опорник, хороший впевнений опорник, він мені чимось нагадує Magisk. Вони з Наф роблять таку цікаву пару беземоційних чуваків. Ну і є ще величезне питання до Єкіндер. Єкіндер, який виграв сезон FPL у Європі, і зараз навіть в одиничку за рейтингом не може вийти, при тому, що команда вийшла у плей-офф, виграла G2, виграла на NZ і поступились лише MOUZ. Щось латвієць не може знайти свою форму вже протягом довгого часу. В цьому матчі я очікую пік Nuke від FaZe, звісно. Тут питання, звісно, що там буде по Vertigo, адже обидві команди не грають цю мапу, і FaZe, в принципі, готові її грати. Вони вже двічі її грали на major і один раз навіть виграли. Однак, я думаю, що до піку цієї мапи ніким не дійде, але Liquid можуть зіграти або Ancient, або Inferno, обидві мапи підходять FaZe, але на обидвох є певні проблеми. На третю очікує Anubis, не найкраща мапа для обох команд. Можливо, Overpass, але FaZe не мали б грати Overpass на третю, це трохи для них небезпечно. Очікую перемоги FaZe. Не подобається мені Єкіндер і не подобається мені, наскільки є перевага у мапулі у команди FaZe. Думаю, що мусять вони вигравати і проходити у півфінал. У півфіналі в нас же є одразу дві команди. Це Astralis, які просто знищили, Device у нереальній формі, Ставн у нереальній формі, Ябі грає як боженька, Бро ходить там, нікому не заважає, дає великим дядькам постріляти. При тому він сам вийшов 1-12, але вони знищували всіх суперників на своєму ходу. Розібралися спершу з Steel Helmet, тоді 2-0 FaZe, 2-0 Virtus.pro і впевнений вихід у плей-офф. Я здивований, наскільки все добре, однак рано судити по першому турніру. Давайте подивимося, що там далі в них вийде. Але поки що ці Astralis виглядають найсильнішими за останні 2 роки. Це дуже симпатично та дуже красиво. MOUZ. MOUZ теж вийшли напряму у плей-офф.
Вони спершу розібралися з TYLOO, однак це було доволі важко, 13-11 на Overpass. Тоді доволі важко було проти FURIA. Вони програли Nuke, тоді виграли на додаткових Vertigo і в близькій зустрічі були сильнішими на Mirage. В нереальній формі Jimpphat, що власне стало причиною перемоги у фіналі групи проти Liquid, де вони виграли з рахунком 2-0, ледве не програли Інферно, але на Mirage жодних питань не було, а Jimpphat зіграв з рейтингом 1.54. Просто фін у нереальній формі, і за цим приємно спостерігати, він настільки крутий. Це ще один чувак, який трошечки мені нагадує Меджиска. Він став грати більш агресивно, він став менш пасивним гравцем, бо він відчуває впевненість в собі, він відчуває, що він вийде, перестріляє суперника і виграє для команди раунд. Це дуже важливо, особливо в його юному віці. На такому настрої MOUZ можуть вийти і у фінал. Особливо, якщо згадати, що проти G2 у них був розгромний матч на мейджорі, у плей-офф мейджору. Якщо G2 пройдуть Virtus.pro, то у MOUZ буде ще одна мотивація здолати їх та проходити у фінал. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.